Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Як знайти дитячого безкоштовного онлайн-психолога? Психолог завжди поруч. Це ви. Моя казка – це ваш перший безкоштовний сеанс. Спочатку разом із дитиною слухаєте терапевтичну казку. Далі ви ставите запропоновані питання після казки. А чому герой зробив так? А що ти відчув, слухаючи цю історію? А як би вчинив ти? А що б ти сказав головному герою? І отримуєте відповіді, які жоден експерт не зможе знайти, бо вони є тільки в серці вашої дитини. Це не консультація, це спільна подорож, і вона безцінна. Ви не можете купити щастя, але можете створити умови для його зростання. Мої терапевтичні казки перетворюють нудні обов'язки на захопливу гру. Миття рук стає порятунком мікрозавриків, а вибір іграшки – важливим фінансовим рішенням. Найкращі уроки в житті – це ті, які даються з любов'ю та уявою. І це не коштує нічого.